Друзі, привіт! З вами UBC. Сьогодні роблю огляд на трьох водяних бакуганів. Сьогодні у нас така надзвичайна локація. Це ми прийшли на одну локацію водяну, і якраз бакугани відповідають своїй природній стихії. Ну що ж, давайте почнемо. Сьогодні в нас на огляді три бакуганчика. Почнемо з першого сезончика. Бакуган, який був і в першому сезоні, і в другому. Це у нас Аквас Сирена. Бакуган досить рідкісний. Його рідкість дев'ять з десяти. Дістати цього бакугана досить непросто, але все ж таки можна. На Оликсі він начебто з'являвся один раз, і то в дуже поганому стані. Ну все ж таки. Дивіться, який гарний бакуган. Він у нас був на продажі в UBC Shop. Це наш новий офіційний магазин по бакуганах, бо тому що Бакуган Shop не був офіційним магазином від команди UBC. Зараз у нас є свій офіційний магазин, вже більше ста людей, і скоро там розіграш, тому приєднуйтесь. Ось такий Сирена. Бакуган. Взагалі Сирена був бакуган створений в першому сезоні на честь міфічного е, створіння Сирени. Відповідно, ось така от водяний бакуган. Він буває в стихії Саптера, він також в мене був, вже продали також і в Даркусі. Е, в Аквасі зустрічається набагато рідше. Це бакуган Клауса фон Герцена. Е, бакуган хороший. В першому сезоні він відіграв досить важливу роль антагоніста такого, а потім уже е, навпаки став за бійців. двісті п'ятдесят джі досить мало, але якщо використовувати карти здібностей, в яких перемагає бакуган з не меншою кількістю G, то він, цей бакуган, звісно, може запросто перемогти. Такий от класний бакуганчик. Сирену я вам показав, давайте ми її привідкриємо. Привідкриємо прямо у мене на руці. Ось так от. І покладемо ось сюди. Окей, поїхали далі. Бакуган другого сезону. Аквас Ельфін. Також вона в мене була в Мінськ, в Пайрусі. Це японський ексклюзив Пайрус Мінс Ельфін, а це звичайна Ельфін, яка вміє змінювати стихії за допомогою такого от барабана прикольного. Тут в неї ще є кількість G, яка не показана, не відклеєна. Тобто стан дуже хороший, дуже класний. Е- позитивний класний бакуган. У неї кількість G саме цієї версії, от бачите, вона заліплена. Як я вже і сказав, бакуган вміє змінювати стихії. Тут у нас є Аквас, Пайрус, Вентус і все. Так, і все. Хороший бакуган другого сезону. Давайте ми її відкриємо. Давайте ми її відкриємо.
Оп. І давайте повністю її привідкриємо і поставимо разом до нашої сирени і перейдемо до наступного бакугана водяного. У нас є Аквас Еліко. Рідкісний бакуган, плюс він ще в кастомі, це дуже крутий бакуган. Я його кастомі продав одній з наших покупців, і зараз він знову у мене для того, щоб я зробив огляд на нього. Класний бакуган повністю в кастомі. Гарний бакуган Еліко. Е, напарником є для Ельфін є Маручо Маракура, а напарником для е, саме Еліко це є спочатку Майлін Фароу, і потім вже у нас є Гас. Ось такий от бакуган, теж змінні стихії, це він належить до спеціальної атаки бакуган. Він змінює стихії, у нас тут є Саптера, Даркус і Аквос. Три стихії, а і Пайрус є, чотири стихії, крім своєї оригінальної стихії Аквос. Ось такий от бакуганчик. Насправді дуже класний, ось така у нього деталізація, очей, ручки, під ручками. Це, в принципі, промальовано. От. От. Давайте ми ще раз привідкриємо цього бакугана. Отак от відкривається прекрасно. В нього шістсот вісімдесят G, дуже хороша кількість G, в принципі, для його сезону. Також цей бакуган в кастомі не боїться ні води, нічого, абсолютно. Зараз ми, в принципі, це покажемо. Бак демонструю. Хоп. Ось так от. І тепер ми закриваємо ще раз бакуганчика і відкриваємо. Обов'язково бакугана ми повітираємо, протримо для того, щоб він був сухенький. І все було окей. Хоча, в принципі, якщо ви намочите бакугана, це на нього не сильно повпливає від слова зовсім. Якщо ви його намочите і взагалі не повитираєте, залишите так на півтора-два дня, а можливо і на тиждень, тоді це дійсно може повпливати на його пружинки, вони можуть трошки заржавіти, але, в принципі, більше нічого. Тобто великої проблеми того, що ви мочите бакугана, взагалі не відіграє ролі е, поганої, маю на увазі ніякої. Ось такий от класний бакуган. Єдиний в такому екземплярі, в такому кастомі у всій Україні. Отак. Давайте ми його перевідкриємо ще разочок. Відкривається він прекрасно. В принципі, як і всі бакугани. Давайте покладемо його сюди якось. Буде стояти, як думаєш, щось? Давай ножки йому повністю протягнемо. І покладемо його разом до цих ребят. Ну що ж, друзі, ось такі от три бакугана сьогодні були на огляді. Дуже гарні три бакугана. У нас тут Ельфін, Сирена і Еліко. От вони. Повністю розглянемо. Ось так от.